У пошуках підтримки делегація Європейського Союзу прибула з офіційним візитом в Індію на тлі загострення відносин між Америкою та Європою. Які питання порушать європейські та індійські політики на найвищому рівні в Нью-Делі і що можуть запропонувати одна одній? Докладніше знає Ірина Іванова.
У меморіальному комплексі Раджгат в Індії важливі гості. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн покладає квіти до пам'ятника Махатмі Ганді. Очільниця Єврокомісії вже втретє в Нью-Делі, але цього разу у супроводі майже всього складу Єврокомісії. Колегія комісарів проведе перше в історії виїзне засідання в Індії. В рамках візиту двосторонні переговори фон дер Ляєн із прем'єр-міністром Нарендрою Моді, зустріч з очільником Ем Зе Ес, міністерське засідання з питань торгівлі та численні двосторонні бесіди. Однією з головних тем стане посилення стратегічної співпраці між двома сторонами.
Uh, E U is a very significant uh, trading partner.
Євросоюз надзвичайно важливий торговельний партнер Індії, інвестиційний, а також має стати важливим технологічним партнером.
It's a very significant investment partner, and we have to make it a very significant technology.
Індія – п'ята економіка світу, а Європейський Союз – її найбільший партнер. За дві тисячі двадцять третій рік обсяг торгівлі між Індією та Є С склав сто двадцять чотири мільярди євро, більше, ніж зі США чи Китаєм. Наразі країни працюють над укладанням угоди про вільну торгівлю. Є С прагне знизити мита на автомобілі та вино, а також розширити доступ до індійського ринку. Зі свого боку, Індія розраховує на переваги в імпорті одягу, сталі, нафтопродуктів, електричних автомобілів та фармацевтики. Проте обговорення економічної співпраці не єдина мета візиту європейської делегації. Урсула фон дер Ляєн прибула також з проханням підтримати антиросійські санкції. Як передає Блумберг із посиланням на представника Є С, що висловився на умовах анонімності, Брюссель намагається домогтися посилення обмежень проти Росії. Індія зараз не підтримує міжнародних економічних санкцій проти Росії. З початку повномасштабного вторгнення країна отримала вигоду від дешевої російської нафти та значно збільшила постачання мікрочипів і іншого підсанкційного обладнання в Р Ф. Хоча Індія не засуджувала російське вторгнення в Україну, вона наполягає на дипломатичному завершенні війни. У вересні минулого року прем'єр-міністр Нарендра Моді відвідав Москву, де було підписано угоду про стратегічну співпрацю до дві тисячі тридцятого року. Європейські дипломати спробують переконати індійське керівництво, що російська агресія проти України загрожує не лише Європі, а й Індії, а також що Індія може відігравати важливу роль у припиненні бойових дій і сприянні завершенню війни, зазначили в Єврокомісії перед візитом. Основні переговори в рамках візиту європейської делегації заплановані на завтра. Гучних заяв чи підписання угод в Єврокомісії не анонсують. Проте цей візит є важливим кроком до підготовки великого саміту Є С Індія, який відбудеться цьогоріч, а також сигналом до зближення Брюсселя з Нью-Делі на тлі погіршення відносин між Євросоюзом і США. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.